Друзі, друзі, всім привіт! Другий день турніру. Ай, чому в мене такий веселий настрій? Тому що я бачив свою оборону. Оборона не краще, ніж атака. Ну, ну. Підемо хоч, може, скриню понабиваємо. Якщо взагалі будемо когось вбивати. Так. І змініть кому. Ой, тихо. Так, мішка косолапий. Ця є худесенька. Ця є худесенька. Оцей дядько є. А він взагалі без емок. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Секунду. Так, емки накинув. Продовжимо. Продовжимо. Хто там у нас? Беремо мішку. Мішку. І когось ще взяти треба. І візьмемо ось такого. Да, правильно, мішка потрібен. Зло. Що робить зло? Очищає недуги. Ну то фігня, аби міньйонів не ставив. Е, погнали. Так, тих три зелених чіпати. Який сенс? Уже будемо через центр прориватися, раз медведя взяли. Так, ну ладно, давайте так. Якась та бомба так фігово стоїть. Давайте ще тут спробуємо. Фу, щось воно ніфіга не хоче приїжджати. Так, ну хоч би щось, хоч би десь.
Якби приїхало, якби... М-м, так. Давайте сюди хоч стрельнем, поки вона жива. Так, це вже непогано, в принципі. О, медведем закритися. А, хотів сказати, жодного зеленого. А він все-таки є. Один. Один однісінький. Я навіть не знаю, де його шукати. Щоб якесь комбо за, за фігавертіть тут. Мені хотілося б той масовий урон получити в медведя, поки, поки його не вбили. А, по-моєму, це гайки. Продовжуємо серію невдач. Ось на цьому і все. Ой-ой-ой, мене ще й не вистачає. Так, ну погнали далі в цю порнографію грати.
Так, я візьму фіолетових, а цього, цього я також візьму. Що, я зря його на емки садив? Так. А ця чому без емок? Коротше, у мене дуже веселий трьохзірковий турнір. А стає він ще веселіший. Ура! Есть пробитие. А далі що? Ага. Теж піде. Ладно, давайте сюди. Ну, так нечесно, вона ще й увернулася. Слухайте, я вже і викупився. І двом персонажам емблеми дав. Я вже якось, ну, ніяк програвати не хочу. Вже помилуйте, будь ласка. Чи та, блін. Ну, добре. Надіюсь, ми взагалі програвати не будемо. А це вже не добре.
От медведя проти них брати, а смисл, якщо він злетить, а зарядить його, ну, з тим камінцем, що нам дають, нам, мені, то не бачу сенсу. Кого я ще брав? Ні, ну Бритвульф, блін, теж без емок, цей без емок. Ну нема в мене емок, коротше. Так. Що краще? Напевно, ось так. Ой, вони вже, напевно, і вирішили замість мене гратися відразу. Так, давайте захист включимо, зриваємося, тут уже нема кого боятися. Так, ти в нас б'єш, да? По-моєму, чи не б'є? Чи то воно крити накладає? Я вже не пам'ятаю, що вона робить. Е, так. Погнали. Я розумію, що два на плечах. Ага. Вирішили не давати, да? Камінець. Чи може все ж таки пенька проб'єм? Скільки в нього Х П? двадцять дев'ять. А ну, зелений, будь ласка. Ну, блін, на двадцять. Я хотів зарядити просто в порожнечу один камінець. Жовтий. Так, жовтий прийде. Так, прийшов. Так, встиг перший зарядити. Далі. Б'ємо сюди. Вона нас найбольніше б'є. Так, цей паразитчик. Цю ми доб'ємо зеленими.
Ну і далі шукаємо жовті. По-моєму, жовті скінчились. Угу. Ладно, давайте так. Все одно міньйонів не повісить. А поле якось потрібно крутити. А, стоп. А, зрозуміло, Фаєс зняв, все. Питань нема. Фаєс пасивкою зняв, ось він міньйонів і поклав. Так, давайте ще раз. Ну, він взагалі не б'є. Так, чисто для... Що там, мани, ману відсосла і тому що жовтий. Так, ну думаю, цього разу не буде знімати. Ні, не зняв. Пепі, ти хоч умієш стріляти по пару разів? Чи то не працює в атаці? Взагалі, тупо на, на вдачу якийсь бій. Не, не один він, всі синій. Синій, вертаємо зелених назад. Е, та-та. Стоп. Повільний синій. Повільний синій, тому медвідь нам не потрібен. Як думаєте, двома знесе?
Ох, жовтих наліпили. А все, зелені під'їхали. Давайте цього отморозку з Пепі. Ось так от тик. І ось так. Тик. Далі ось так. Там захист від фіолетових, він нам не страшний. Так, комусь ману зараз ріже. Ага. Мені цікаво, я витягну хоча б в топ п'ять відсотків. Чи ні? Е, якщо, в принципі, більше викупатися не буду, то може і витягну. Але оборона, ну, тупо нуль, да? От дали чотири рази напали, ну ладно, хоча б там раз п'ятнадцять нападали, ну були б шанси десь то виграти, ну, фіг з ним. Я чомусь вирішив цих тощих поставити, типа там ману не будуть різати, то сьо, але таке. Е, добренько. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.